А, слухаю вас.
Я ще прошу вибачення.
Ага.
У вас дуже знайоме обличчя. Ви це часом не юрист Харківського автоклубу?
Так, саме так.
А, так це ваша тема, я так розумію.
Ну, ну так. На жаль, довелося взяти участь не в якості, не в якості особи, яка консультує, а в якості, яка є потерпіла.
А як вас? Я все міркую, міркую, де міг раніше бачити ваше обличчя.
Ну так, бачили.
А чому ви не представились, що ви є юристом Харківського автоклубу?
Ну, це не має відношення до справи тої цієї. Це, як може, можна так сказати, якийсь тиск на суд, може там, а я той, а я той.
А то так ви представили, що ви частный предприниматель.
Ну, офіційно фізособа підприємець, а юрист автоклубу — це, як то кажуть, суспільне навантаження.
А.
Безоплатне, без лише обізнаність людей.
Навіть, навіть гроші не платять за роботу.
А там же ж не робота, це ж громадська організація, Харківський автоклуб.
М.
Є члени, які просто там,
Я...
які є просто членами, там, там ні, ні про які гроші мова не йде, там навпаки, коли їдеш комусь на Д Т П допомагати, або кудись там щось таке, то, то це лише ваші витрати.
М. М, Ну, зрозуміло. То я міркую, де я міг бачити. То що ви представились інакше, думаю, та ні, не може бути. От так. Тоді зрозуміло. А раніше ви не були учасником Д Т П, не участвували в процесі?
Ну, так, ні. Ну, я був учасником Д Т П таких, в принципі, дрібненьких, і там завжди все вирішували, ну, добровільно, як то кажуть.
Це... А.
Ну, бувало сам там.
Судів раніше у вас не було.
Було, було сам чуть-чуть там доганяв трошечки.
Та я там за своє міркую, щоб ви дали інтерв'ю як такий учасник судових процесів. А якщо ви це перший судовий процес, то специфіка трошки інша.
Ага. Я лише був представником.
Ну, в цілому, як вам сам процес судовий?
Ну, вигідно відрізняється.
Суддя там.
Так, я ж кажу, вигідно відрізняється від е, тих процесів, на яких я був представником, не учасником, як, ну, потерпілим або особою, на яку складено протокол, а я як, ну, як представником, то взагалі або формально, або якось з обвинуваченим ухилом в один бік було, або з, навпаки, виправдувальним ухилом.
М. Мгм.
А тут, ну, нормально, я вважаю.
Ну, маєте якийсь досвід у судовій справі, як то кажуть.
Угу.
Добре. А у вас можна буде контакти взяти, якщо потім матеріали, коли будемо оформляти?
Так, звичайно. Щас я... Візиточка щас.
Ну, не лишились, запишіть.
Угу.
нуль п'ятдесят
Угу.
шістсот сім
Угу.
нуль вісім вісімнадцять.
Телефоную. Є так.
О, є така справа.
Угу. Мене звати Роман. Ми з колегою представники програми «Відкритий суд».
Угу.
Моніторимо, як проходять справи в судах та робимо з цього репортажі. Тому ми як матеріал назбираємо по адміністративним справам. Можна буде к вам звернутися, щоб ви там пояснили нам.
Ага, да, звичайно, будь ласка.
Добре, дякую.
Прошу.